І святом величним, і святом врочистим вас вітаємо нині ми в Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос родився, що в яслах на сіні до нас Він з'явився. В святковий цей вечір, щасливу годину вітаємо щиро всю нашу родину.
Ох, Різдво, найчарівніше свято, стільки дивного світла в нім є, казки щирої, щастя багато, найпрекрасніше свято моє. Це колядки душевні й щирі, люди переспівують знов, щоб жили ви в щасті й мирі, мали віру, надію, любов.
Світле, гарне і радісне свято, бо Христос народився в цей день, тому радість у світі крилата, ціле море чарівних пісень.
Тож і ми подружилися з нею, бо колядка і щира, і проста, і співають колядки душею, славлять люди Ісуса Христа. В цілім світі Різдво зустрічають, але різні традиції є. Та ялинку усі наряжають, хоч і тут має кожен своє. Як святкують Різдво в Україні, кожен знає, то в казку ходім, бо Різдво в українській родині, наче диво заходить у дім.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте цей день, колядуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім народився Христос. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, младенця вітайте новонародженого. Пастухи в печеру раніше прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли і святую матір Його.
Стояли, співали, Христа прославляли і святую матір Його. Боги всі узріли ясною зорю, прийшли, поклонились младенцю Христу. Богу поклін дали дари, Христу дали ладан, смирну і золото. Богу поклін дали дари, Христу дали ладан, смирну і золото.